Даринко. Даринко?
Добрий день.
Добрий.
А Дарина вдома?
А вона в лікарню пішла з Артемкою. Я тільки з рейсу, сам її ще не бачив.
Ну, я тоді тут її зачекаю, <laughs> якщо ви не проти.
Та, можливо, і не проти, а ви хто?
Я чоловік Дарини. Колишній.
Олексій завжди мріяв про міцну дружню сім'ю. Рік тому він познайомився із симпатичною молодою жінкою Дариною. Вона була розлучена, сама виховувала шестирічного сина Артемчика. За кілька місяців закохані уже жили разом у квартирі Олексія, і той був дуже цьому радий, аж поки у нього на порозі не з'явився Валерій, колишній чоловік Дарини. Олексій був збентежений його появою і вирішив піти до бабусі за порадою.
Бачу, ти чимось дуже стурбований.
Я живу з коханою жінкою. Ми збираємося одружитися. А тут приїхав її колишній чоловік. Він шукає роботу, житла у нього немає. Ну, я й дозволив йому пожити з нами.
Ти сам так вирішив?
Та на що воно мені? Це Дарина дуже просила, і її син Артемка. Він все ж таки його батько. Не міг же я йому відмовити і викинути його на вулицю. Але мені він дуже не подобається.
Є у тебе якась його річ чи фотографія?
Ні, немає.
Тоді я тобі нічого про нього сказати не можу. Але одне запам'ятай: не можна тобі найближчим часом з дому їхати. Поїдеш, невідомо, що може статися.
Я далекобійник. Та ну як мені не їхати?
Я сказала те, що побачила. А що робити, це вже ти вирішуй. Якщо хочеш дізнатися більше, привези мені якусь річ того чоловіка.
О. Ха-ха-ха.
Олексій намагався терпляче ставитися до Валерія, хоча той його дуже дратував.
Смачного.
М.
Як там справа з роботою?
Так, то зарплата маленька, то графік непідходящий. Тож я у активному пошуку. Але скоро щось знайду.
Угу.
А зараз вдома ріелтор продає мою квартиру. Тож, куплю житло у вашому місті, все в мене буде зашибісь. Так. А ти чого це ложку по тарілці ганяєш? Їсти треба.
Не хочу.
Що значить не хочу? А тобі сказав їж, то ж їж. І без зайвих балачок. То зараз у куток підеш.
Нічого страшного. Ми його не змушуємо, якщо не хоче. Артемчику, ти можеш йти в свою кімнату. Давай, давай.
Нічого, я його швидко навчу. Геть пацана розпустили.
Так? Якось без тебе розберемось.
Олексій був категорично проти методів, якими Валерій виховував Артемка. Він вирішив поговорити про це із Дариною.
Дарин, а коли цей Валера піде від нас? М? Мені дуже не подобається, як він спілкується з Артемкою.
Мені теж. Але треба трохи потерпіти. Скоро він продасть свою квартиру і з'їде.
Скоріше б вже. Так, мені завтра вранці в контору, тому.
Я забула тобі сказати, Артемчик грався і зламав. Валера його вже покарав.
Що значить покарав? Як можна карати шестирічну дитину за якусь там залізяку?
Я йому те саме сказала.
Покарав. Теж мені татусь року.
Олексій пам'ятав про пораду бабусі і вранці пішов у контору, щоб відмовитися від чергового рейсу. Але на фірмі водіїв не вистачало, тому за 5 днів йому треба було виїжджати. Проте Олексій не хотів залишати родину на самоті із Валерієм.
Льош, а ти чого не їш? Може, тобі щось інше?
Знаєш, Дарина, все це якось дивно виходить. Твій колишній занадто довго з нами живе. Артемка його вважає за батька. А я хто для вас? Чому ти відмовляєшся вийти за мене заміж? Пропозицію я тобі вже декілька разів робив.
А я згодна вийти за тебе.
Ти серйозно? Боже, який я щасливий. Тільки твій цей Валера Слухай, я через 5 днів йду в рейс. І бажано, коли я повернусь, щоб його тут більше не було. А ще краще до мого від'їзду.
Я йому скажу: ти їж, їж, поки гаряче. Льошик, у мене такий добрий, такий хороший.
А? Що сталося?
Та-да-да-дам!
О, будильник. Це вже третій.
Четвертий, замість того зламаного.
Дякую.
До речі, ми з Артемчиком здавали аналізи, і сьогодні телефонував лікар, сказав прийти завтра до лікарні.
Що, серйозно?
Я дуже переживаю, що щось не так.
Не хвилюйся, все буде нормально. Він же у нас ого-го, Котигорошко. Ти знову надягла ланцюжок, який я тобі подарував? Я думав, ти і справді не любиш прикраси. І кулончик у тебе якийсь новий.
А, це мені Валера подарував, коли приїхав. Мені сподобалося, я й наділа.
Зніми негайно. Я не хочу, щоб моя жінка носила прикраси, які подарував її колишній.
Добре, я не подумала.
Наступного дня Дарина з Артемчиком пішли до лікарні. Олексій чекав їх на обід і дуже нервував.
О, ви вже повернулися. А я обід приготував.
О, котлетки, можна мені одну?
Можна. Тільки що спершу помити руки. Давай. Ну, що лікар сказав?
Артемчика погані аналізи. Не дарма. Його апетиту немає останнім часом. Блідий, потрібні різні обстеження. КТ, МРТ, консультації різних спеціалістів. Лікарі не знають, що з ним.
Сонечко моє, ну не плач, заспокойся. Заспокойся.
Потрібні гроші. Де їх взяти?
На це гроші знайдуться.
Звідки?
Ну як звідки? Я ж працюю. Зі мною за рейс розрахувалися, тому про це не думай. Головне – це здоров'я Артема.
Льош, мені так з тобою пощастило.
Минуло 2 дні. Дарина з Артемчиком проходили необхідні обстеження. Олексій хвилювався за хлопчика, але сподівався, що усе буде добре.
Привіт! Ну що? Що лікар сказав на консультації? Все нормально?
Артемчику потрібна дорога і дуже складна операція.
Дарино,
Льоша, потрібні гроші. Дуже великі гроші.
Мам, все буде добре.
дорогенька моя, ми обов'язково щось придумаємо.
При перщині та осиплості голосу Ісла. Голос потрібен усім.
Ні, ну пацана треба рятувати по-любому. Чорт. У мене ось-ось мають бути гроші. Ну там і поки остаточно домовляться. Але на це потрібен час. А операція невідкладна. Я правильно зрозумів, Дарино?
Так.
Досить балачок. Я візьму кредит під заставу своєї квартири.
Мужик.
Ну що, вийшло?
Так, я приніс гроші.
Льошик, який ти в мене молодець.
Завдяки моєму товаришу, який працює в банку, все зробили одним днем.
Я навіть не знаю, як тобі віддячити.
Що ти таке кажеш? Ми ж одна сім'я. Головне вчасно зробити операцію.
Так, ми завтра ж підемо до лікаря.
А я завтра в рейс. Відмовитися не можна. Відсрочку вже на 5 днів дали. Тому як повернусь, сподіваюся, що все буде добре.
Минуло 10 днів. Олексій нарешті повернувся із рейсу. Вони із Дариною увесь час телефонували одне одному. Жінка розповідала, що операція пройшла успішно, хлопчик швидко йде на поправку, і сьогодні його вже мали виписати з лікарні. Але вдома ані Дарини, ані Артемка, ані Валерія не було. Зникли також усі їхні речі.
Олексій не знав, що й думати. Того дня чоловік обдзвонив усіх знайомих і друзів, проте нічого так і не дізнався. Наступного ранку він вирішив поїхати до бабусі.
Я не зміг принести якусь річ Валерія, бо зник і він, і його речі, і Дарина, і Артемко. Лишилось тільки ось це. Ось.
Чому не послухав мене і поїхав з дому?
Та як же не їздити? Мені треба ще більше тепер заробляти. Я ж взяв кредит, щоб оплатити операцію Артемчику.
Ніякої операції не було. Хлопчик здоровий. І знайти його можна. А от де Дарина, не бачу. Вона ніби в тумані. Нічого і нікого навкруги не бачить. Як лялька стала.
Хоча б скажіть, де Артема шукати?
Ти зерно, пшениця, допоможи мені знайти хлопця. Хлопчик зараз зі своїм рідним батьком. Він у тому ж самому місці живе, що й ти. Біля будинку, де зараз Артемчик, ти часто буваєш.
А можете конкретніше сказати?
Бачу багато дітей. Вони грають у м'яч.
Може, це спортивна школа біля моєї фірми?
Бачу сіру будівлю. Поруч нові багатоповерхові будинки.
Точно.
Піди завтра туди рівно о 3-й годині. В дворі цих будинків ти знайдеш Артема.
Дякую, я зрозумів.
Але запам'ятай, якщо забереш хлопчика у рідного батька, тобі дитину ростити і батьком йому бути. І не забудь принести мені якусь річ Дарини. Тоді зможу допомогти тобі її знайти.
Після розмови з бабусею Олексій зрозумів, що Дарина його ошукала і втекла з його грошима, покинувши сина. Він вирішив знайти хлопчика. Тому наступного дня чоловік поїхав туди, де, за словами бабусі, знаходився Артемко.
Дядя Льоша, як добре, що ти прийшов. Я так за тобою скучив і за мамою.
Привіт, Артем. А де мама?
Вона з татом Валерою поїхала, а мене в тата Михайла залишила. Але мені тут не подобається.
Добрий день. А ви хто?
А ви хто? Чому Артем з вами? Де Дарина?
Ану, Артем, іди швиденько пограйся на майданчику. А ви Дарині хто?
Чоловік. Цивільний. Ми поки що не розписані, але збираємось оформити стосунки. І домовились, що Артема я усиновлю. А ви хто?
Я? Колишній чоловік, батько Артема. Ми з Дариною років 5 тому тихомирно розлучилися. У мене зараз інша сім'я, двоє дітей. Я з Артемком не спілкувався, але грошима завжди допомагав. Останні 2 роки я взагалі про неї нічого не чув. А вона раптом заявляється з Артемом, плаче, просить, щоб він у мене кілька тижнів пожив. Я не міг відмовити.
Хвилинку, якщо ви справжній тато Артема, хто такий Валерій?
А звідки я знаю? А от ви... Чи не могли б ви взяти хлопчика до себе? <laughs> Він вам так зрадів? А у нас плаче весь час. Дружина зла, як фурія.
І що ви готові ось так чужій людині віддати хлопчика?
Ну, ви йому не чужий. Не дарма ж всиновити хотіли. А паспортні дані я у вас візьму. То що?
Олексій забрав Артемка, але чоловік не знав, що йому робити далі.
Чекай команду.
За кілька днів він мав їхати у рейс, а хлопчика залишити не було із ким. Де Дарина, Олексій так і не дізнався.
Як справи?
Все добре, чекає команди.
Артемко, а ти не знаєш, де мама?
Ні, але вона обіцяла приїхати з татом Валерійкою і дала мене татові Михайлу. Але я не хочу ні тата Валерію, ні тата Михайлу. Вони мені не подобаються.
Тобі, друже мій, ніхто не подобається.
Неправда! Мені ти подобаєшся. Я хочу, щоб ти був моїм татом, а мама, де вона?
Я не знаю. Так, тільки не реви, добре?
Не буду.
Ми обов'язково її знайдемо.
Олексій зрозумів, що ніхто йому, окрім бабусі, не допоможе.
Бачу, тепер в тебе з Артемчиком спільна доля. Тобі йому батьком бути і ростити хлопчика.
Та я ж не проти, але юридично я йому ніхто. У мене його просто заберуть і все. Повірити не можу, що вона кинула мене і сина заради того Валери.
Ти приніс якусь її річ?
Так, ланцюжок. Ось.
Бачу, був на цьому ланцюжку ще й кулон. От у ньому вся й справа.
А як це?
Дарина любить тебе, але зараз на ній сильне закляття. Валерій віддав цей кулон ворожці, а вона заговорила його, щоб Дарина стала під власної волі Валерія. От тому він і маніпулювати нею хоче.
От гад, пробачте. А я його ще в свій дім пустив.
Дарину треба негайно рятувати, бо як наступить повний місяць, вона назавжди залишиться під дією закляття.
Це ж треба, і чому таке з нами сталося?
Справа в тому, що ти від Дарини будильники в дарунок приймав, а дарувати годинники взагалі погана прикмета, а тим більше будильники. Це завжди до неприємностей.
Але до чого тут одне до одного, будильник, кулончик?
Бо подаровані будильники пробуджують зло. Тому колишній Дарини і з'явився в вашому житті. Серце в цього чоловіка темне і повне злоби.
Зрозуміло. І що ж тепер?
Маєш позбутися того будильника зі словами заговору. Як будеш іти, Катя тобі дасть.
А Дарину допоможете знайти?
Допоможу. Я зараз проведу обряд, і вона сама скоро додому повернеться. Повернись, від сну пробудись. Покладеш його на підвіконня, хай пролежить там ніч під місячним сяйвом. Це допоможе Дарині позбутися закляття, і вона додому прийде. А щоб марево остаточно з її очей зійшло, хай носить його 7 днів, не знімаючи.
Дякую.
Олексій викинув будильник зі словами заговору, як його навчила бабуся, і поклав ланцюжок на ніч під місячне сяйво. Наступного дня він чекав на повернення Дарини, але жінка все не приходила додому.
Так. Дядя Льоша, а ти мамі пробачиш, коли вона повернеться?
Звісно, пробачу, аби вона тільки повернулася.
А я повернулась.
Мама! Я так за тобою скучив.
Я також сумувала за тобою. Олексій, я тобі все поясню.
Артемка, а знаєш що? Принеси малюнки, які ти мамі намалював.
Олексію, пробач. Я сама не знала, що роблю. Наче в тумані була. Я не знаю, чи повіриш ти мені.
Я все знаю. На тобі було закляття. Все через той кулон, який тобі Валера подарував.
Коли ти змусив мене зняти ланцюжок, я зняла. А потім кулон знову на шнурок наділа і носила. Мене Валерій змусив. А сьогодні вранці раптом шнурок лопнув, і я наче прокинулась. У мене з Валерієм нічого не було, присягаюсь. У нього молода коханка, я йому була потрібна лише для того, щоб тебе обманути і викачати в тебе гроші.
Але навіщо він тебе з собою взяв?
Він хотів використати мене ще в одній своїй афері. Артемко Валерію заважав, і він змусив мене віддати його рідному батькові. Ти пробачиш мене?
Бідненька моя, скільки ж ти натерпілася?
А гроші у Валери я забрала і втекла. І тепер ми зможемо закрити твій кредит.
Фух.
Олексій і Дарина незабаром одружилися. Чоловік усиновив хлопчика, як і планував. Зараз подружжя чекає на доньку. А бабуся нагадує, що дарувати годинники – погана прикмета, тим більше будильники. Це завжди до неприємностей. Щоб усе було добре, людина собі має купувати будильник сама.